Невже на нас очікують карти або навіть ціла команда, присвячена івенту золотого м'яча? Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черому відео. Дуже багато контенту, дуже багато зливів і є про що поговорити, незважаючи на те, що в нас середина тижня, FC25 рухається далі, контора продовжує косячити, і нам треба це все з вами розібрати. Тож, якщо ви ще новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Тут у вас зараз вискакує notification, тут кнопочку натиснули, і ви з нами рухаєтесь разом з сезоном FC25. Якщо ви підписник, пишіть мені, можливо, я про щось забув одразу, бо тут буде реально дуже багато всього. Маркет розполовинила просто в карток, півморди відірвало в деяких, і про це ми також поговоримо. Наближається івент Чорної п'ятниці. Розкажу вам, чому відбувається корекція на ціни і, можливо, дам пару порад з приводу ваших складів. По традиції, давайте розпочнемо з СБЧ. Тут велика кількість всього, тому спочатку крутилки, 78 double upgrade вже не цікаво і хочеться щось новеньке. 83 triple upgrade, і це ніби щось новеньке, але в чаті роботяги скаржились на це, тому що 18,7 тисяч монет це діло коштує, 357 дізлайків на футбіні. Давайте я гляну умови збірки, щоб не заходити в СБЧ. Три гравці з рейтингом 84 і 83 склад. Ага, ну ясно, ви віддаєте 3 бездаря 84 рейтингу, щоб отримати 3 бездаря 83. Отак собі ця deal, але з іншого боку, якщо у вас багато дублікатів, все одно ми це збираємо, тому що дівати їх небагато куди насправді. Тому не відкриваєш, то і не ловиш. Також там було Trailblazer Challenge 2, по-моєму, чи 3. Да, ось воно 2, можна зібрати, воно недороге. Tradable пакетик і 3,9 тисяч монет, але майте на увазі, що воно вже сьогодні закінчується. Тому тут покваптеся, якщо вам хочете це виконати. І давайте тепер до, відповідно, гравців. Їх вийшло багато, на кому я хотів би заакцентувати вашу увагу. В принципі, можна по всіх швидесенько. Кастеля Люкеба вийшов вчора. Контент у нас виходить зараз в різний час, я вам також розкажу, коли ми перейдемо в Twitter. Тут непоганий насправді захисник, три зірочки weak foot, 81-й pace з гарним розподіленням, 85-й def, 83-я фізика, давайте я себе трошки вище підніму, дріблінг навіть є як для захисника, і непогані передачі. Плейстайли гарні, йому не вистачає золотого плейстайла. Ми вже входимо в той етап гри, коли золотий playstyle must have, незважаючи на те, що є роль плюс-плюс Defender. Але він недорогий, він лише 18 тисяч монет, тому you can get wrong. Якщо ви захочете собі його взяти, я б 100% радив зібрати.
Просто щоб був. Бо в нас тим паче наступний сезон, який почнеться в цей четвер, він буде присвячений французам, і під якісь там, можливо, завдання тематичні ви його будете використовувати. Далі в нас вийшов Серху Гюрасі. І дайте гляну його ціну: 77 тисяч монет, і тут вже набагато більше дізлайків на Футбіні. 84-й pace. Я бачу, 4-4 зірочки, це непогано. Удари 89 гарні, насправді, короткий пас є, інший не дуже, але йому не те, що би було потрібно. Дріблінг важкуватий, він буде з такою спритністю, балансом, і фізичні здібності є. Це Physical Type Striker, є Finesse, є Aerial, є First Touch, є Trivela. Проблема в тому, що найбільш метові Physical Type страйкери мають бігти. Цей не буде бігти без рапіда, без квікстепа з 84-м пейсом, незважаючи на те, що він lengthy. Він 80, поки розженеться без цих плейстайлів, то вже все. З поточною метою і тим, як сформована швидкість, те, як біжуть захисники, наскільки в них реальний pace набагато швидше, ніж намальований, то я думаю, цей Гюрасі точно skip. А ось Джонатан Давід — це той, до кого я б вам радив придивитись. Я не впевнений, що його залайкав Футбін, плюс-мінус однаково, 500 лайків, 450 дізлайків. Але давайте розберемо карту: 90 тисяч монет, 3-5 зірочки, нападник, 88 вже pace, 86 удари. Тобто ударів менше, але біжить краще. І вибір позиції 90 і 88 finishing. Тобто, за рахунок чого удари нижче, напевно, удари з льоту, але finishing і вибір позиції класний. Далі, передачі також на посередньому рівні, але йому і не потрібно. Дріблінг в нього трошки краще, але Давід — це така карта, от знаєте, є карти телеги, а є не телеги. От Давід, він завжди був більш пластичний. Я пам'ятаю його тоца на Лігі 1 в минулому році. Дуже класно він біг, він мені в забагованих цих червоних піках впав. 81 фізика, немає агресії, але стрибки є, гра головою є. Плейстайли, finesse, power shot, first touch і є quick step. Відповідно, він буде бігти краще. І також false nine, його роль плюс-плюс, це напевно такий Соналдоподібний гравець, але бюджетний. Тут, мені здається, краща опція, ніж Гюресі, за 90 тисяч монет може підсилити ваші склади. І останнє СБЧ, точніше два, це Showdown. В нас повертається рубрика, яка насправді була дуже цікавою в минулорічних FIFA. І це що таке? Дві карти, які представляють клуби, які будуть між собою зустрічатися. В нас на цих вихідних Манчестер грає з Челсі, і EA обрали Угарте з Манчестера, відповідно, Кайседо з Челсі. Хто перемагає, отримує плюс 2. Якщо нічия, то кожен по плюс 1. Там апгрейд зазвичай йде просто статистичних показників, не інформів. 47 тисяч коштує Кайседо і 47 тисяч коштує Угарте. Угарте чомусь в хлам задізлайкали, а Кайседо в хлам залайкали. Ну, майже в хлам, 2 до 1.
І я не розумію, чому. Я думаю, вони однакові. 4-3 зірочки, pace 80, все по 80, окрім ударів. Плейстайли, майже все на захист, окрім єнота і блока. Насправді, то непоганий опорний півзахисник, тим паче, якщо вони виграти зможуть. А що в нас Кайседо? 80-й pace. Та ніби плюс-мінус така сама карта. Press proven є. Не знаю, можливо, то просто вболівальники натикали, які або задоволені результатами, або ні. А, у нього зірочки краще. 3-4, 4 на weak foot, а не 4-3. Я б вам радив, напевно, навіть обох зібрати. Бо дивіться, у нас бувають такі СБЧ, які не потрапляють вам в склад, але в нас є тип еволюцій, минулого року вони були, які конкретно присвячені showdown картам. І ви ніколи не знаєте, хто саме з цих шоудаунів апнеться і хто підійде в майбутньому під еволюцію. А там може бути не просто якийсь апгрейд, а може бути і playstyle цього року. Пригадайте Мукієлі, який був правий захисник з ПСЖ, він виграв шоудаун і потім ще й в еволюцію залітав, багато хто за нього грав. Або Мануеля Аканджі. Тому я думаю, що тут можна зібрати, там тим паче збірки низькорейтингові, і ви просто пхаєте туди всіляких бездарів, дублікатів і все. Або одного собі когось оберіть, кого вважаєте фаворитом матчу. Напевно, це має бути Челсі, хоча, можливо, Манчестер після звільнення Тен Хагу і покаже якийсь характер. Рухаємось далі. Тепер у нас розділ завдань. Тут оновилося на Rush, Rush Point. Якщо ви ще не виконали сезон. Ага, тут не дають сезон, тут просто пакетики. Хочеться покращення вже, бо такі собі нагороди, чесно кажучи. Можливо, вже краще пік, кращі паки, більше цього всього ми на тому етапі гри, де хочеться цього вже отримати. Тижневі завдання. Якщо ви ще не забрали Адаму Траоре, то і насипай Experience, у вас тепер є можливість так зробити. Окрім того, в нас вийшла One Nation Glory. Точніше, як вийшло, воно оновилось. І вам треба за одну націю в товариських матчах виграти 10 матчів і забити 12 голів. Переважна більшість грає Golden Goal. Я от зараз там перед тим, як відео писати, виконав більшу частину, як ви можете побачити, там за півгодинки. І тут 83x5, є там ще купа пакетиків, є Experience. Це гарна штука, я б вам радив її обов'язково виконувати. І декілька карток на основах з'явилась Foundations, але, чесно кажучи, я не думаю, що це вартує вашої уваги. Давайте краще подивимось на нові еволюції і на зливи інформації. Сподіваюсь, ви не забули підписатись на канал і пропоную розпочати не з еволюції, а з цієї біліберди з контентом, тому що ми поговорили про контент, логічно зазначити той момент, що в нас, як завжди, останні роки, після того, як були переведені годинники, EA запаялись full, і вони просто плутали, їх контент виходив частково. В, по-моєму, сьомій за Києвом виходили оновлення завдань, тому що вони були прив'язані до статичного часу.
В 8 годині виходила одна частина контенту, в 9 виходила інша частина контенту. Сьогодні вони бездарі взагалі нічого не випустили о 9 годині. Вони зробили пост, що ми щось там намагаємось розібратися на третій чи на четвертий день і надамо вам оновлення в цій темі, коли будуть СБЧ доступними. Надали вони нам такі оновлення. В нас Давід з'явився, це 83x5. Тепер питання, що вони будуть робити далі, чи вони синхронізують вихід цих СБЧ в один час, чи ні. Поглянемо, але ніби проблема має бути вирішена. Тепер давайте поглянемо еволюції. І 4 одразу і додали. Ми знали з вами, що знаки з ними бака. Тепер ніби вони вирішені, але дивно, що от вони їх додали багато штук, і потім знов тиша. Значить, це в нас Goal Frenzy, це в нас Playmaker Glow Up, це в нас Rapid Wing Mastery, це в нас Brilliant Bompastor. З цікавих в нас оці дешеві, ну, точніше, як низькорейтингові Playmaker Glow Up, це якогось срібного можна бездаря прокачати. Goal Frenzy — це якогось золотого з рейтингом 78. Тут, напевно, самі шукайте в клубах непогані еволюції, вони безкоштовні, я не буду їм приділяти багато уваги. Кого б я вам хотів показати, це, по-перше, Rapid Wing Mastery, і тут цікавий Ламін Ямал, перш за все. І він гарний буст отримає і безкоштовний, це теж важливо. Плюс там всілякі мармуші і таке інше. Бачите, тут і пейсу накидає, відповідно, інформ Ямала буде мати pace, буде мати, ну, дріблінг тут і паси в нього і так, і без того вже максимальні. Але пейси накидають. Але тут найцікавіше, якщо у вас є рарна карта, от вона отримує гарні апгрейди. Якщо у вас залишилась Into the Stat Limits, ви можете 90-го Ямала навіть зробити, подивіться, з 85-ми ударами. Або десь там була просто Rapid Wing Mastery, плюс 7 до пейсу, удари, звісно, не апгрейдяться, але це більше під майбутні еволюції, ніж під тут і зараз. Просто такі хайпові гравці підходять. І вийшла ще одна Brilliant Bompastor, присвячена герою, героїні Bompastor. У мене питання, чому вони вирішили дати еволюцію на героя, яка вже минулого року була. Але оце прям імба. І так, це 70 тисяч монет. Але якщо ви з ПК, я вам точно раджу робити, бо у вас там монети залутати цього року взагалі дуже легко. Якщо ви не найбідніша людина на консолі, то тут також можна шукати опції. Якщо у вас є хтось в антрейді, давайте я вам покажу того, кого напевно я можу робити або буду робити. Я поки що не впевнений, але, ну, карта виглядає прям люта імба. Це Дімарко, золотий рідкісний Дімарко з 80-м пейсом. Подивіться, на якого біста перетворюється. 90-й pace, плюс 3 удари 80, 84 передачі залишаються і дріблінг, 81 дріблінг, деф, вибачте, і 81 фізика. Зірочки йому не додаються, але тут з цікавого плейстайли, друзі. Золотий dead ball, а це в команді завжди бонус. І це сірий єнот. І подивіться на цього Дімарко, вибачте мене. Finesse, power shot, паси на трикутник, first touch, єнот, whipped pass, long ball і dead ball золотий. По-моєму, ще й роль плюс-плюс там дається, але Тут я не впевнений. Давайте ми глянемо золоту версію Дімарко, щоб порівняти. Є в нього роль плюс-плюс. Да, роль плюс-плюс, attacking wing-back. В нього багато насправді плейстайлів. Тобто тут ви можете отримати лівого захисника Гуліт Гена, який лівим півзахисником у вас може бути. І це за 70 тисяч монет. У мене є просто Дімарко в антрейді, можливо, я собі і зроблю. Також там багато хто Ферлана Менді робив, якщо він у вас є, то підходить і теж один з найкращих варіантів. І ви мені скажете, та там по статах не дуже буде багато апгрейду. Так, але йому і не потрібен апгрейд статистичних показників, вони в нього і так там в нормі. Але, друзі, вибачте мене, плюс один, по-перше, pace, це все одне краще, ніж нічого. Передачі і дріблінг йому апають, і це теж класно. Деф і фізику ні, але йому дають єнота. Ви прикиньте, Ферлан Менді з єнотом. Це і так скрипти всі, а ще і блок єнот. Вау, просто. Тому, якщо у вас є ця карта, обов'язково виконати. І в цілому подивіться, це неймовірна еволюція. Я вважаю, що вона вартує 70 тисяч монет насправді. І, друзі, сукупність факторів, такі як еволюції, 4 одразу, і такі як повторювальні крутилки, ми вже отримали з вами 78-му ікону, героя 88-му, ви бачили це все на каналі. Плюс, по-моєму, нам там зливають героя вже без обмежень, можливо, завтра він вийде. То, звісно, це спричинило черговий крах маркету, і багато хто питається в мене, що робити з тима картами, що з іншими. І просто подивіться на графіки. У нас маркет індекс 100, якщо ми зайдемо, переглянемо, то він трошки відскочив від вчора. Вчора взагалі, позавчора був просто, там була смерть умовно. І маркет в одній з найнижчих точок грі був в неділю і зранку понеділка. Тут індекс 100 трошки виріс, але, друзі, це оманливе, да, враження через те, що багато набрав рейтинг. І якщо ми поглянемо яких там топ, да, тих карток, які за минулу добу набрали, то тут, ні, тут же не рейтинг, тому що, ну да, 84 рейтинг, ось, бачите, деякі карти зараз там третя година ночі, можливо, вже воно і інші набрали. Але коли виходили СБЧ на героя і на ікону, то набрав саме рейтинг, а мета сильно падала, тому що люди бачать, як падає з них, непогано падає з цих крутілок. Вони бачать еволюцію, і вони йдуть і продають склади, і йдуть крутити, і потім в них просто грошей немає, щоб назад ці карти купляти, бо люди не мають достатньо ресурсів, на мою думку, і відповідно, або вони їх заміняють. І мета навіть full-full карти, які тримались гарну ціну під будь-який market crash, вони знищуються. Той самий Ван Дайк 216, Саліба на 156. Будь-яку карту, якщо подивитися, і графік, напевно, немає такої, яка не впала. Там з 200 тисяч Саліба 25% втратив. Більш того, навіть карти в непаків сильно постраждали в моменті, зараз вони вже відскочили, але тренд був 370, крайні захисники, на яких вийшла еволюція, їх просто розполовинило.
Маркіньос 138 тисяч монет, хоча це центральний захисник. Чуамені, він був 700 тисяч, 545. Коли таке було, коли карти в непаків летіли так під дим. Тео Ернандес, друзі, 460. Він був в моменті 400 взагалі. Лівий захисник R9 в світі лівих захисників, але навіть він дуже багато втратив. І ви спитаєте, що робити? Я вважаю, що падіння маркету буде продовжитись найближчим часом саме на таке мета-золото і, можливо, навіть на Out of Packs карти. Чому? На це є декілька причин. Перша, це EA максимально насичують цьогорічний контент крутілками всілякими, вони хочуть збіднити вас, щоб у вас не було грошей. Ви продаєте склади, йдете, крутите рулетку, отримуєте свого Хенріка Ларсена або, якщо вам пощастить, і це багато кому щастить, якусь класну ікону, але в антрейді, а монет у вас більше немає, купляти вам склад немає за який ресурс карти. Друга причина – це те, що в нас наближається Чорна п'ятниця, вже скоро буде початок листопаду, і десь там в цей час люди починають замислюватись, бо на Чорну п'ятницю маркет в моменті вмирає, потім воно все росте, але це інша історія, паніку ніхто не відміняв. І третій момент, промо Trailblazerів, воно дійсно людям цікаво, бо там карти з плейстайлами, там карти з ролями плюс-плюс і карти, які ніби по тому, що я читаю, легше зловити в паках. Отже, люди їх ловлять і міняють на щось інше, або хочуть їх просто купити, а не те, що було в паках. Окрім того, в нас виходять цікаве СБЧ, і оскільки фодера не так багато в людей, вони продають склади, щоб збирати вже карти в склад. Той самий Рафінья, багато хто його не може зібрати. Я особисто Варана, там скільки, два <laughs> місяці грі немає, майже місяць збирав з його виходу і таке інше. І такі фактори дуже сильно впливають на маркет, на те, що падає мета золота, падають out of packs карти, причому, ну, кажу, деякі там шалені просто відсотки від них відірвали. Я пам'ятаю, це Лаутаро був 110, по-моєму, зараз він трошки відскочив. На дні тут 120 графік, але в моменті він там навіть в 110 падав. Да, ось бачите, 104. Зараз відскочило, але він був 200, а відскочив до 140. Де-факто все одно карта втратила 25%. Тому, якщо у вас є дорогі tradable карти, то в нас, по-моєму, в четверці оновлюється СБЧ на ікону. Буде supply від нагород, і, можливо, в середу вийде СБЧ на героя, або, може, вийде отакий Party Back, бо його вже додали в код гри, і це будуть картки RTTK або Total Rush. До чого це може призвести? До того, що люди знов побачать Ван Дайка в паках, побачать купу шалених Грізманів, там Левандовський і таке інше, Путияс, Мбаппе в Total Rush Promo, і вони підуть знов продавати склади. І в цілому зараз такий період часу, коли краще бути в монетах, надійніше, бо навіть Out of Packs карти вони летять Під дим. Давайте поговоримо про зливу інформації. Тут я просто поспіль піду. Перше, у нас буде промо Ultimate Dynasty. Мало б бути, але буде промо Центуріонів. І це також стосується маркета, бо під промо Центуріонів ми можемо отримати перших ікон, в тому числі і у СБЧ. Про це говорить багато хто. Окрім самого де-факто промо Центуріонів, в нас буде ще, друзі, з вами новий сезон, і він буде присвячений одній нації. Багато хто вважає, що це буде Франція. Окрім того, в нас мають бути покращені нагороди, можливо, навіть за Вікенд Лігу або за дивізіони. Також є думка, що за цього сезону буде цей Season Pass, який вони тестували, платний, і там нагороди можуть бути просто шалені, бо в нас була якась, є точніше гра НФЛ, по-моєму, і там в нагородах з третього, по-моєму, сезону їй ввели цей протестований Season Pass. Отже, контенту має бути теж багато, і це все не впливає позитивно на маркет. Вийде якісь безкоштовні бісти в сезонних нагородах, і люди знов підуть зливати склади. Чому? Тому що цей Season Pass можна буде купити або за FC Points, або за монети. І повірте, люди побачать, якщо тут ікону, вони підуть продавати склади. Отже, будьте дуже обережні. Рухаємось далі. Також нам злили СБЧ на Роббі Кіна On This Day. І це мають бути флешбек карти на героїв та ікон. Знов ми підходимо до промо-центуріонів, знов підходимо до того, що час давати у СБЧ ікон скільки ще можна. І тут питання, який це буде Роббі Кін, наскільки він буде крутезний по статам, бо якщо це аналог флешбеку, то флешбеки зазвичай мають менше основних статистичних показників, але більше пейсу. Пригадайте, там Де Брюйне молодий, Криштіану Роналду, Неймар, коли вони там виходили. Вони не били, але бігли зазвичай. Тому я не впевнений, що це буде саме 87-й Роббі Кін, можливо, це буде 85-й, але з гарним пейсом. Знов, якщо це буде карта з класними статистичними показниками, можливо, з іншим плейстайлом, а не з цим чіпшотом, і якщо він буде недорогий, то це не вплине гарно на маркет нападників і можна в стіну влетіти з ними. Окрім того, в нас має бути Родман Trailblazer, це вже другу команду нам зливають. Родмана злили і злили Вінісіуса Джуніора. Це буде, скоріше за все, в паках в цю п'ятницю. З приводу сезону ми маємо Таувена, і це офіційна карта. Я думаю, що це буде найкраща нагорода, як був Адама Траоре. Або, можливо, передостання якась нагорода, бо другий сезон хотілося б вже карта 88 рейтингу. Ми підійдемо до кінця другого сезону наприкінці листопада. Тому цей Товен 87-й, ну, якщо він без золотого плейстайлу, Адама був золотим плейстайлом. Я думаю, тут точно щось буде. По статах хочеться вже кращого. Pace класний, до речі, можливо, 86-й удар, щось таке. Можливо, дріблінг 88-й, щось таке. Хоча навіть так виглядає насправді непогано. Отже, Ми чекаємо на сезон французів. Ну і, друзі, тепер найцікавіше. Подивіться, який не пака, яка карта додана в коди гри. Це в нас Ballon d'Or, золотий м'яч, і це новий дизайн, про який ніхто нічого не казав. І ми поки не знаємо, що це буде. Вже стебуть в Твіттері, що це просто буде як косметична еволюція, і ви можете будь-кого зробити ніби володарем золотого м'яча. Дехто predict робить, що це буде або команда золотого м'яча, там Ямал получив як молодий гравець, Родрі і Бонматі як дівчина, яка також забрала цю нагороду серед жінок. І якщо ми отримаємо ці карти як СБЧ, уявіть собі, який буде хайп і знов як вмре маркет. Родрі навіть з такими статами, 70-й pace, і, ну, до речі, навіть з такими статами це буде таке, ну, куди 92-й рейтинг. Але слухайте, це не важливо, його все одно будуть збирати. Це той випадок, коли люди будуть збирати не карту, а динамічне зображення. Бонматі — це мета. Ямал — це також буде класна карта, яким би він не був. Повірте, на це буде неймовірний хайп. Я не вірю, що вони зроблять з цього міні-команду якусь і додадуть її в паки. Це нелогічно. Можливо, це буде Season Pass. Платний, звісно. Можливо, це буде якесь завдання. Але мені чомусь хочеться вірити, що це буде саме СБЧ. Або якась косметична ева. Якщо це буде СБЧ, то вау, тут просто fodder, можливо, навіть полетить to the moon. І знов люди будуть продавати склади, щоб це збирати. Також нам зливали Левандовський, але це якийсь аккаунт з 40 тисячами підписників, але він поки не перевірений. Я бачив дуже багато зливів Льови і Путияс як чоловічого і, відповідно, жіночого гравця і місяця в Іспанії, в Ла Лізі і в Лізі F. Якщо це буде Льова з такими статами і, можливо, з іншим плейстайлом, і Путияс, то знов маркету буде дуже погано. І все в нас сходить до того, що якщо маркету буде так погано, то, напевно, треба fodder, да, придивитись, перш ніж ми продивимось до фодеру. Сісоко, це СБЧ, яке я вже зібрав, і обов'язково раджу вам. По-моєму, його не оглядали. А якщо оглядали, не буде зайвим ще раз зібрати вам його, оглянути. Дуже класна карта. Він француз, незважаючи на чемпіоншип, лінкується просто. Плюс це foundation карта, вон дає два хімії, тренер чемпіоншипа, і у вас буде три хімії, і на нього можна зробити оці дві еволюції foundation, зробити його бістом, по-моєму, з 87-м пейсом. Да, оцей. Але робіть спочатку першу еволюцію, потім другу в хронологічному порядку. Там одній, по-моєму, 4 дні залишилося, щоб стартанути, інший 5 або 3 і 4. І у вас буде beast 87 pace, 85 деф, 85 захист з лонгболом і з Отаким набором плейстайлів. Pinged Pass, R1, Press Proven, Intercept, Quick Step. Коротше, це просто метакарта. Я впевнений, що кіберспортсмени будуть з нього грати, і там 20 тисяч монет. Це одне з найкращих СБЧ року. Насправді, тут і зараз зберіть, не пожалійте. З приводу Фодора. То що, залазить кудись зараз в карти мета, нема сенсу, але от Фодор дорого, 88, 87, звісно, 86, то якщо купили, коли ми з вами розмовляли під час останнього відео з огляду контенту, молодці, о, 84-й, let's go, я вам його по скільки давав? Блін, скільки ж він був? 1,4 чи 1,5, чи 1,6, 1,6, неважливо, він 3,5. І якщо вийде party bag, в середу ми продаємо рейтинг. Не забувайте, будь ласка, в четвер у нас нагороди за дивізіони, але в четвер ви можете під нагороди за дивізіони зайти ще раз в рейтинг, оскільки в п'ятницю, ввечері в четвер оновиться ікона, тому тут би я 6-7 рейтинг дивився, як варіант, якщо він впаде під нагороди, але тут же ціна неймовірна, він майже по макс прайсу. Що ще не набрало? 9, 90, 91. Тут є одна проблема. Я хотів купляти, почати Родрі і піти просто all-in в Родрі і в Дебрюйне і чекати на цих всіх бістів, плюс, можливо, якусь ікону. Але їх дуже багато на маркеті, просто неймовірно, і я не впевнений, як швидко цей рейтинг виросте. Я наразі не можу активно трейдити, тому, можливо, все одно цей move зроблю. Вам я раджу, що зробити, як мінімум частину бюджету. Купіть по карті в клуб Родрі, Дебрюйне, Кейна, Кер. Цей рейтинг рано чи пізно буде вище, і якщо EA почнуть нас засипати, то воно виросте, і ви потім вже не встигнете купити. Пригадайте, як був той самий 86-й. Тривалий час, по скільки він був? По 7 тисяч монет, да? Ми його по 6 колись купляли, да? По 7, по 8. А зараз він 13,5, деяких карток немає на маркеті. Все залежить від EA. Якщо вони захочуть, вони дуже швидко піднімуть будь-який рейтинг. Так само не забувайте робити club stock команди інформів. Я вважаю, це завжди не буде помилкою. На кому б я вам радив фокусуватись, оскільки інформи поки не ростуть і невідомо, коли саме виростуть. Вони потрошки, бачите, по 2000 монет набирають, по 3, але лебедям не летимо. Я б вам радив обирати карти, які можуть попасти під еволюцію. Ми Собослая купляли, Драгусіна купляли. В цій команді тижня це обов'язково Джонс, обов'язково. І це Калуло, він, до речі, трошки набрав, але це все одно дуже цікава карта. Як тільки він в еволюцію потрапляє, то він близько до макс прайсу. Яке в нього було дно? 11, 12. О, він сильно набрав, нічого собі він після вихідних набрав. А, то він вчора набрав. Можливо, як лінк якийсь, чи Ево вийшло. Отут я, до речі, навіть не знаю. Ну, на нього Ево давно була, я провтикав, але, да, ну, 16 дороговато. Кертіс Джонс, поки не провтикав. Бачите, в будь-який момент ці карти можуть полетіти. Так само, як ми з Собослая купляли, то можна взяти декілька, наприклад, карток і по карті в клуб покласти інших. Також можете по карті в клуб Quicksell Trailblazer взяти, то це не буде ніколи помилкою. Там Джоан Гарсія, Алекс Баена і Саат. Якщо вони потраплять в якесь СБЧ або будуть потрібні в завданнях, то знов полетять, як було цього Тижня. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Відео дуже насичене, але і багато про що було поговорити. Якщо щось забув, запитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Можливо, сьогодні на стрімі. Не впевнений, але глянемо. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.